Внаслідок інтенсивних дощів у Львові та восьми територіальних громадах Львівської області зафіксовано масштабні підтоплення. Найбільше постраждали Глинянська, Давидівська, Зимноводівська, Оброшинська, Пустомитівська, Бродівська, Сокільницька та Щирецька громади. Стрімке підняття рівнів річок Щирка та Зубра призвело до затоплення вулиць, житлових будинків, підвалів, автомобілів. Частково підтоплено ділянки автодоріг Львів-Пустомити-Меденичі поблизу Сокільників та Львів-Івано-Франківськ у селі Відники. У селі Скнилів рятувальники евакуювали чотирьох осіб, серед них двоє дітей. Також вдалося врятувати двох собак. Протягом дня 23 оперативні групи моніторили ситуацію в області, визначаючи критичні точки для оперативного залучення рятувальних сил і техніки. Пожежно-рятувальні підрозділи відкачували воду з підвалів житлових будинків, шкіл, амбулаторій, комунальних установ, підземних паркінгів, електропідстанцій та насосної станції. Роботи виконувались із застосуванням мотопомп та електронасосів. До ліквідації наслідків стихії залучено 87 рятувальників і 22 одиниці спецтехніки. У резерві ще 51 мотопомпа, додаткові електронасоси та 60 одиниць техніки, готові до використання за потреби.
Сьогодні, 10 числа вночі, значить, негода принесла збитки у семи територіальних громадах Львівського району та по місту Львову. На даний час підрозділ ДСНС спільно з комунальними службами територіальних громад ліквідовують наслідки негоди. Всього від ДСНС на даний час залучено 87 чоловік особового складу і 22 одиниці техніки. В основному зараз в першу чергу ми ліквідовуємо наслідки негоди на об'єктах соціальної сфери і комунальної власності. Задіяні підрозділи ДСНС міста Львова, Львівського району, а також другий аварійно-рятувальний загін спеціального призначення міста Дрогобич. В резерві у нас знаходиться більше 50 мотопомп, а також більше 60 автоцистерн для відкачування води. В разі погіршення обстановки ми готові їх задіяти і залучати до дій за призначенням.